Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник британської армії адмірал Ентоні Радакін підкреслив на слуханнях у парламенті, що Російська Федерація втратила вже половину свого бойового потенціалу на війні проти України. За повідомленням видання Financial Times, Росія, за словами адмірала, втратила в Україні 2,5 тисячі танків та близько 10 мільйонів снарядів. І питання навіть не у цифрах цих втрат. Питання в тому, що може зробити російський військово-промисловий комплекс для потреб власної армії. Так от, згідно із інформацією адмірала, російська військова промисловість здатна виробляти у рік не більше 1 мільйона снарядів і у кращому випадку 200 нових танків. І це ще дуже оптимістичний прогноз, який може базуватися саме на російській статистиці. А ця статистика, як відомо, завжди виглядає неймовірно позитивною для заспокоєння президента Російської Федерації Володимира Путіна та його найближчих соратників. Це означає дуже важливу річ. Продовжувати війну з тією інтенсивністю, яка була у період 2022-2023 років, Росія зможе ще дуже недовго. Тому що навіть половину того воєнного потенціалу, який залишився на озброєнні російської армії, тепер потрібно буде використовувати дуже і дуже обережно. Ми прекрасно розуміємо, що російські збройні сили не можуть дозволити собі залишитися просто без озброєння в ситуації, коли продовжується війна проти України, і до того ж у планах російського політичного і воєнного керівництва можливі нові конфлікти на просторі Європи і Азії. Адже ми маємо пам'ятати, що головним політичним планом президента Російської Федерації Володимира Путіна є приєднання всіх колишніх радянських республік до Російської Федерації і вихід Росії на кордони 1991 року. А як це можна зробити без зброї? Очевидно, що ніяк. До того ж, якщо стане абсолютно очевидним, що Росія не може використовувати достатню кількість зброї для захисту своїх інтересів, це може вплинути і на позиції Російської Федерації в інших регіонах світу. Росію просто перестануть боятися. Хто може боятися беззбройних військовослужбовців? А ми пам'ятаємо, якими є амбіції росіян. Ми пам'ятаємо, що у останні роки Росія намагалася посилити свої позиції і на Кавказі, і на Близькому Сході, і у Африці. Хай це все називалося так званими приватними воєнними компаніями, як у випадку із Центральноафриканською Республікою чи Малі, чи Сірією. Хай це називалося миротворцями, як у Нагірному Карабасі, однак в будь-якому питанні потрібно очікувати на достатню кількість озброєння для підтримання своєї армії. А що ж відбудеться, коли керівники британської чи американської армії повідомлять у своїх парламентах, що у Росії просто більше не залишилося танків і снарядів? Це означає, що президент Російської Федерації Володимир Путін може опинитися перед непростим вибором. Або закінчувати війну, однак зовсім не на тих умовах, які висуває сьогодні Російська Федерація проти України. На всіх цих розмовах про визнання територіальних реалій, тобто російського статусу окупованих українських територій, на всіх цих розмовах про денацифікацію, демілітаризацію та іншу маячню, яку вигадав президент Російської Федерації для того, щоб виправдати свою війну проти України. Або ж вирішити, що війна має продовжуватися із низькою інтенсивністю, просто для того, щоб не укладати жодних політичних угод з Україною і намагатися пригальмувати євроатлантичну і європейську інтеграцію нашої країни. Це той самий варіант довгої війни, на який сподівається президент Росії Володимир Путін. Адже зараз головними союзниками Росії російський президент бачить зовсім не армію і флот, як російські імператори у минулому, і не нафту і газ, як сам він у перші десятиріччя своєї ганебної кар'єри. Зараз головний і, можливо, єдиний союзник президента Російської Федерації – це час. Саме час має дозволити йому пересидіти нинішніх західних лідерів, сподіватися на те, що на їхнє місце прийдуть представники політичних сил, здатних домовитися із ним саме на його умовах. І саме час має диктувати йому продовження війни Росії проти України. Однак, якщо достатньої кількості озброєнь для цієї війни у Володимира Путіна не буде, це означатиме, що війна зможе зосередитися виключно на конфліктах на лінії зіткнення, навіть якщо цією лінією зіткнення стане державний кордон України. А з часом у російських збройних сил не буде вистачати не тільки танків і снарядів, у них не буде вистачати і ракет для обстрілу всієї української території. І таким чином стане абсолютно очевидним, що Росія не може нічого заподіяти Україні, навіть якщо вона не підписує політичну угоду про мир із сусідньою державою. А це відкриє Україні двері і для вступу до Північно-Атлантичного Союзу, і для вступу до Європейського Союзу. А коли на території України виникнуть бази НАТО, це означатиме, що Росія із її незначною кількістю озброєнь буде ризикувати будь-якими недружніми і агресивними діями проти сусідньої держави. Росія буде просто оточена Північно-Атлантичним Союзом по всіх своїх кордонах, і це стане передумовою щодо зміни влади у самій цій агресивній країні і рішенню російського керівництва, яким все ж таки сателітом буде Росія у своїй майбутній історії: сателітом Китайської Народної Республіки або ж сателітом цивілізованого світу. Його, можна сказати, бензоколонкою. Ніякого іншого цивілізаційного рішення для майбутнього російської держави та її народу я просто не можу запропонувати. Звичайно, це не означає, що все може закінчитися швидко. Війна низької інтенсивності – це також серйозний інструмент, яким намагатиметься оперувати Володимир Путін у своїй боротьбі з ненависною Україною. Ну, хоча б для того, щоб зменшити економічний потенціал нашої держави. Ну, хоча б для того, щоб довести Заходу, що Росія не збирається капітулювати перед цивілізованим світом і очікує поступок від Заходу, якщо мова йде про майбутнє її стосунків із Сполученими Штатами та країнами Європейського Союзу. Ну, хоча б переконати своїх співвітчизників, що Росія не складає зброї і продовжує наполягати на тих умовах, які ніколи не будуть виконані Україною та її союзниками. Однак сама кількість озброєнь вже математично передбачає зменшення інтенсивності бойових дій з боку Російської Федерації. І якщо західні союзники будуть і надалі постачати Україні сучасні озброєння, інтенсивність війни буде якраз збільшуватися з українського, а не російського боку. А це означає збільшення кількості втрат з російської сторони. А це означає, що Росія набагато швидше буде втрачати свій воєнний потенціал, ніж це заплановано у Кремлі. А це означає, що відмова від війни рано чи пізно стане єдиним можливим виходом для російського керівництва і російського народу. Це і є запрограмована цивілізаційна поразка Російської Федерації у її протистоянні із цивілізованим світом. Однак варвари завжди програють цьому цивілізованому світу, якими б не були їхні амбіції. І це буде той урок, який росіяни мають засвоїти на все 21 сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!